Друзі, доброго ранку! Це знову я, Ден Чоловський, і ми знову разом з вами вивчаємо українську мову.
Пуцьвірінок.
Це точно є таке слово?
Однозначно є.
Це розкрашене яєчко.
Сьогодні поговоримо про великодні яйця, правильні наголоси та повторимо українську скоромовку. І першими сьогодні будуть яйця. Писанки та крашанки. Яка ж між ними різниця? Крашенка чи писанка? Чи є там якась різниця між ними?
Я навіть не знаю.
Є якась, напевно, я не знаю точно, якщо чесно.
Однозначно є.
Ну, писанка – це розмальовка така, да, на пасочки, ні?
Ну, майже розмальовка, тільки пасочка тут ні до чого, хіба поряд лежала.
Ну, крашенка – це, мабуть, просто покрашене яйце, а писанка – це розписане.
А, крашенка, можливо, вона просто це, краскою там малюється, а писанка іменно вимальовується.
Я думаю, що крашенка – це просто покрашена, а писанка розписана.
Саме так, писанка – це яйце, розписане вручну, різними візерунками, наприклад, магічними, ритуальними та цілющими символами. А от чим розписана крашанка?
Крашанка – це просто красять, мабуть, не розписують, а просто красять яєчка.
Крашенка – це просто пофарбовані яйця.
Це розкрашене яєчко.
Крашенки – це просто розфарбовані яйця.
Правильно, крашанка – це яйце, пофарбоване в один, максимум два кольори. Їх зазвичай у каструлю з фарбою або, наприклад, з лушпинням занурюють і все.
А, ну да, так це одне і те ж тоді.
В тому то і справа, що не одне й те ж. І ще раз, писанка – це яйце, розписане вручну, візерунками, а крашанка – це просто кольорове великоднє яйце. Зафіксували. А от якби яйце не перетворилося на писанку або крашанку, воно б могло перетворитись на пуцвірінка. Чули таке слово? Що таке пуцьвірінок?
Пуцьвірінок. Боже, я знала, але я забула, мама казала.
Не знаю. Що?
Пуцьвірінок? Пуцьвірінок.
Не знаю. Знайоме слово десь це читала, напевно, але я не скажу.
Ні, ну в мене є, але я казати не буду.
Це щось таке маленьке, <laughs> з пуп'янка з якогось.
Пасхальний кролик. Може, в значенні до тваринки маленької, да?
Близько. Ну, може, хоч хтось вгадає.
Пуцьвірінок – це малесеньке горобенятко чи синичка.
Синичка маленька, щось на це схоже.
Ну, таких як новонароджені, щось таке, да.
Ну, красунчики, розумнички просто. Давайте ще.
Пташенятко.
Курча, може, якийсь. А це точно є таке слово?
Звичайно, є. Пуцьвіріньок – маленьке, безпере пташенятко.
Курча маленьке.
А, все, будемо знати тепер.
Українські наголоси – вічна проблема. Їх і я, і ви постійно плутаємо. Тож давайте вивчимо правильно. Для початку, з чим ми вітаємо близьких? З ВеликОднем чи з ВеликОднем?
ВеликОднем. З ВеликОднем.
Вітати будете з чим? З ВеликОднем чи з ВеликОднем?
З ВеликОднем.
Я вас боюсь.
Та я наче не кусаюсь, як мінімум, поки смачну пасочку не показали. З ВеликОднем чи з ВеликОднем, як правильно?
З ВеликОднем. З ВеликОднем.
З ВеликОднем.
З ВеликОднем.
З ВеликОднем.
Ну, думаю, що правильно з ВеликОднем, бо Великодень, а не Великодень.
Абсолютно правильно. Вітаємо ми із ВеликОднем. Наголос на «и».
Будемо знати.
Уявіть собі цілу вантажівку смачних пасочок. Або вантажівку. Ваші ставки? Вантажівка чи вантажівка?
У нас була вантажівка.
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 Ніяка не вантажівка, а саме вантажівка на «і».
Вантаж.
Вантажівка.
Як?
Вантажівка.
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 Вантажівка. Правильний наголос. Зафіксували. Якби за неправильні наголоси карали, то декого могли б і кропивою відшмагати. Чи кропивою? Кропива чи кропива?
Кропива.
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 Думаю, що кропива.
А правильно, кропива. І тільки так.
Кропива.
Ну, якщо пісня «Кропива, ти моя кропива».
Кропива.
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 Кропива, да? Я не знаю.
Кропива, кропива. І ніяка вона не кропива. Зафіксували. І на десерт сьогодні скоромовка. Сів шпак на шпаківню, сів шпак, сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Українська скоромовка. Повторите?
Сів шпакель на шпаківню, заспівав шпак півню.
Ой, ні, я...
А не на ту напала, я ж вчилась в театральному.
Сів шпак на шпаківню, заспівав. Кому він заспівав, я не пам'ятаю.
Удаляємо, удаляємо. Міша, все по новой.
Давай по новой, Миша.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпаківню.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпаківню. Ой, я вже збилась, я не пам'ятаю.
А я й не обіцяв, що буде легко. Давайте спробуємо ще раз.
Сів шпак на шпаківню, заспівав півню. Що там далі? Чи кому він заспівав? Я трошки мекну.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Я не вмію так, як ти, ти не вмієш так, як я. Почав добре.
Гарний початок – це вже добре.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню.
Ти не вмієш так, як я, так не вмію, як і ти. Ой.
І давайте востаннє разом. Я у вас вірю.
Сів шпак на шпаківню.
Заспівав шпак півню.
Ти не вмієш так, як я.
Так як ти, не вмію я.
Наша мова сама краща мова на світі. Дякую.
Красунчики просто. Муа! Бо сила українців у єдності. Пийте смачну каву та вивчайте українську мову. Доброго ранку!